Чотири ключові відмінності між страхом і тривогою, щоб ми мали розуміння цих термінів. Перша відмінність – це є об'єкт. Якщо ми говоримо про об'єкт, то страх зазвичай пов'язаний з якоюсь конкретною відчутною загрозою, має якийсь конкретний об'єкт. Тривога може бути більш загальною, розмитою, без чіткої якоїсь причини. Наприклад, страх перед вогнем. Уявіть собі ситуацію, ви щось робите на кухні і дивитесь, що починає, не знаю, горіти тостер. Тобто ситуація, що починає горіти тостер. Ваша реакція яка? Звісно, що ваші емоції, все ваше тіло емоційно дуже відреагує бурхливо, тому що є конкретна загроза, є конкретний об'єкт. Тобто причина страху – реальна загроза, вогонь. Тепер, що стосується тривоги, дивіться. Візьмемо, до прикладу, тривогу перед співбесідою. Ситуація така, що через декілька днів ви маєте йти на співбесіду, це для вас важлива співбесіда, ви хочете її якби гарно пройти, отримати хорошу роботу. І яка ваша реакція? Ви починаєте відчувати оцю тривожку, хвилювання, переживання, вдасться, не вдасться. Воно на вас це все от якби давить, ви хвилюєтесь, переживаєте. І це, друзі, є момент тривоги. Вона не є неймовірно бурхлива, але вона тримає вас ніби в таких своїх руках. І в даній ситуації причина тривоги – це є певна невизначеність, хвилювання перед можливою невдачею. Конкретного об'єкту нема. І ми розуміємо, що відчуття загрози в цей момент відсутні, ви ще не на співбесіді. Друга відмінність – це є тривалість. Якщо говорити про страх, страх має тенденцію бути короткочасним і зникати після того, як зникає загроза. Якщо ж говорити про тривогу, вона може бути більш тривалою, стійкою, нав'язливою, може ставати важче, легше, але вона триваліша в часі. Третя різниця – це фізіологічна реакція. Страх зазвичай викликає нашу дуже таку бурхливу, сильну фізіологічну реакцію, яку ми любимо називати «бійся» або «втікай, біжи». А тривога, натомість, вона може бути більш м'якою. Вона має симптоми такого стресу, напруги, але не має чогось такого дуже бурхливого, не має такого, що вас всіх ціпенить абсолютно, отак як в стані страху великого. І четверта відмінність – це психологічний вплив. Страх може бути корисним, адже він стимулює реакцію на конкретну небезпеку. Є небезпека, з'явився страх, ви відреагували. Що ж відбувається з тривогою? Тривога, якщо вона стає хронічною або надмірною, може впливати на якість вашого життя, на загальне ваше психічне здоров'я.